Твоє благословення було таким осяяним, ніколи не бачив подібного.
Your blessing was most illuminating. I've never seen its like. A rare gift indeed.
Рідкісний подарунок, справді. Але ти не віриш у Всематір, так?
But you don't believe in All-Mother, do you?
Usually the, the distance between our tribes shrouds Nora ways from Carja eyes.
Зазвичай, а відстань між нашими племенами кидає саван на шлях нора від очей Карджа.
But here among us, I see a beauty that shines true.
Але тут, серед вас, я бачу красу, яка сяє крізь саван. Можливо, Наман все ж має рацію, що сонячне світло сяє всім землям і всім народам.
Perhaps Naman is right after all, that the sun's light brightens all lands and all peoples.
Хто такий Наман?
Who's Naman?
Один із моєї братії, хто вірить, що небо достатньо просторе для вірувань всіх племен.
One of my brethren who believes the sky is wide enough for the faiths of all tribes.
Хто цей король сонця, від імені якого ти
Who is the Sun King you speak for?
His Luminance Avad is the fourteenth king of the Radiant Line.
тут? Його сяйво Авад, чотирнадцятий король променистої лінії.
His light envelops the sky and everything beneath it.
Його світло огортає небо і все, що під ним. Він обранець сонця.
He is the chosen of the sun. By his divine ruling, we are given sight and purpose.
Його божественне правління дає нам бачення та призначення.
You speak highly of him.
Неабияк відгукуєшся про нього.
Do you know him well?
Добре його знаєш. За своєю природою він незбагненний і непомильний.
By his nature, he is unknowable and infallible.
Ми його інструменти, а не його компаньйони.
We are his instruments, not his companions. I have been in his presence, but we draw down our hoods so as not to behold his light directly.
Я бував у його присутності, але ми опускаємо наші каптури, щоб не дивитись на його світло напряму.
He's the sun, he has total power, and no friends.
Він є сонцем, має абсолютну владу і жодного друга. Що ж може піти не так?
That can go wrong. If your Sun Kings are so infallible, how do you explain the crimes of the last king?
Якщо твій король сонця такий непомильний, як ти поясниш злочини попереднього короля?
Uh, well, the sun's glory is a great and brazen crown for a vessel as small as a man.
А, що ж, велич сонця обширна, а його мідна корона для вмістилища така ж мала, як і людина. Якщо вмістилище пошкоджене, насправді в печерах поховань можна побачити, що черепи колишніх королів мають розколини, бо випробувані та випалені полум'ям сонця.
If the vessel is flawed, indeed in the burial caves, one can see the skulls of the past kings are cracked, trialed and fired in the sun's kiln.
Це може бути занадто для будь-якої людини, навіть для тої, що править.
That can be too much for any man to bear, even a ruler of men.
Тож сонце може робити неправильний вибір, як і будь-хто інший.
So the sun can make bad choices like anyone else.
Oh, no, no, no.
Оу, ні-ні-ні. Чи колись була королева сонця?
Has there ever been a Sun Queen?
Uh, many wives and consorts, of course.
Багато дружин та фавориток, звісно ж.
Or, oh, you mean for the sun to choose a queen.
Чи... Оу, ти про те, чи обирало сонце королеву? О-хо-хо-хо, такого не бувало.
<laughs> This has not happened.
Why not?
Чому ні? Бо сонце ха, є чоловіком, звісно ж, і тому обирає своїх спадкоємців саме так.
The sun is masculine, of course, and, and so would choose its heirs thus.
А воно це ж світло у небі.
Um, it's a light in the sky.
Ніколи не бачила, щоб у нього там щось звисало.
I've never seen anything dangling from it.
Не знаю, чи ти помітив, але жінки тут керують усім.
I don't know if you've noticed, but women run things around here.
Well, Avad took a woman as captain of his vanguard, the first to hold such an honor.
Ну, Авад обрав жінку капітаном свого авангарду. Перша, яка отримала таку честь. Ти про сестру Еренда Ірсу?
You mean Erend's sister, Ursa.
Із того, що він розповів, схоже, вона надзвичайна.
From what he told me, she seems formidable.
Oh, formidable indeed.
Ох, надзвичайна отак.
A woman, and an outsider as well.
Жінка. І не тутешня також. Вона може стати чудовою королевою сонця, як дати їй шанс.
She might make a fine Sun Queen, given the chance.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Королевою сонця? Ні-ні-ні, ні. Хто ти такий, священнику сонця?
Who are you, Sun Priest?
Я благовійний Ірід.
I am the Reverend Irid.
Слава Карджа то є відображенням слави сонця.
The glory of the Carja is the sun's glory reflected. We sun priests are but glimmers of its great light.
Ми, священники сонця, лише мерехтіння його величного світла. Ти сказав багато, та по суті зовсім нічого.
You just said a lot, but you didn't tell me anything.
Ха, вибачаюсь.
My apologies. My duty is to carry out the will of the sun by serving its emissary among us, the Sun King.
Мій обов'язок то нести волю сонця. Служінням його емісару серед нас, королю сонця. Я втішаю тих, хто ходить при світлі дня.
I comfort those who walk by the light of day, and I travel to those in far reaches whom the light barely touches, bearing warmth.
І я подорожую до тих, кого ледь досягає світло, кого ледь торкається світло. Несу їм тепло.
So you live in Meridian?
То ти живеш в Меридіані?
I do.
Саме так. Де ж краще відмічати божественний променад сонця, як не там, де піщаник блищить від світла його проходження?
Where better to mark the sun's divine passage than where the sandstone glows in the light of its passing? I was raised in the mesa's great shade, its wild bird markets and metal sellers, spices and colored silks.
Я виріс у великій тіні Меси. Там ринки диких птахів, продавці металу, спецій та кольорових шовків.
Sounds impressive.
Звучить вражаюче. Оу, ти маєш це побачити.
Oh, you should behold it.
І побачиш, якщо здійсниш подорож.
And you can if you make the journey.
За наказом його сяєва ми відчинили його ворота для всіх.
At his luminance's order, we have flung its gates open to all.
Будь-який нора, хто покине священні землі, стане вигнанцем.
Any Nora who leaves the sacred land becomes an exile.
Але ж гей, хто знає, що буде зі мною?
But hey, who knows where I'll end up?
Ти проробив увесь цей шлях лише, щоб доставити промову короля сонця?
Did you come all this way just to deliver your Sun King's speech?
Це мій обов'язок, а також це честь.
It is my duty, and also my honor, to carry the light of atonement to those we overshadowed and wronged.
Щоб нести світло спокути тим, кого ми затьмарили та скривдили. Я проковтнув мої страхи, але вони з'явились знову.
I swallowed my fear, but it re-emerged.
Я радий, що Еренд авангардець у цій подорожі.
I am glad Erend Vanguardsman made this journey. He is my shield, a good man.
А він мій щит, а він хороша людина.
Why were the Carja at war with the Nora?
Чому Карджа воювала із Нора? За правління тринадцятого короля сонця Карджа не мали миру з жодним племенем.
Under the thirteenth Sun King, the Carja had no peace with any tribe. His luminance has sent those days to dusk.
Його сяйво занурив ті дні у сутінки.
We must renew the light that binds us, though few volunteered to come here.
Ми маємо відновити світло, яке об'єднує нас, одначе небагато зголосились прибути сюди. Нора лякають тебе?
The Nora scare you.
Вони майстри змушувати людей почуватись небажаними.
They're good at making people feel unwelcome.
It's said one soldier died for every Nora taken alive.
Кажуть, одного солдата вбивали за кожного взятого живого нора. Але, ха, бачу, ви можете бути такими ж спокійними, як і лютими.
I see you can be as calm as you are fierce.
Це було осяяно, але я вже маю йти.
This has been illuminating, but I should get going.
Ти вже отримала благословення та...
You have already been blessed, but may the dawn find you, the day warm you, and the dusk have light to guide your path.
Нехай світанок тебе знайде, день тебе зігріє, а сутінки матимуть світло вказати тобі шлях.
Aloy, now that the blessing has been made, you and I finally have a moment to speak.
Елой, тепер, коли благословення здійснено, ми з тобою нарешті можемо поговорити.
I hope the ceremony wasn't too unpleasant for you, given the circumstances.
Маю надію, що церемонія не була занадто неприємною для тебе, враховуючи твої обставини. Не можу сказати, що це було комфортно, але бачу красу ритуалу, як-ніяк.
I can't say it was comfortable, but I could see the beauty of the ritual, even so.
Ти маєш щедре серце, Елой.
It takes a generous heart, Aloy, to commend a ritual that venerates all that you were denied.
Віддати належне ритуалу, який шанує все, в чому тобі було відмовлено. Я лише кажу, що мене це не турбує.
All I'm saying is that it didn't bother me.
Маю важливіші справи за звернення уваги на бурмотіння Нора про своїх матерів.
I have bigger things to worry about than hearing a Nora mumble about their mothers.
I see.
Зрозуміло.
I imagine you must have questions for me then.
Тоді, гадаю, маєш запитання до мене.
It surprises me the tribe lets outcasts run their proving.
Я здивована, що плем'я дозволяє вигнанцям проходити доведення, бо Нора не те, щоб дуже гостинні.
It's not like the Nora to be so.
It has always been law that any child outcast has this right, as a means to rejoin the tribe.
Завжди так було, що за законом будь-яка дитина-вигнанець має таке право, як і повернутись до плем'я. Як мені відомо, одначе, ти перша, хто скористалась цим правом.
So far as I know, however, you are the first ever to exercise this right.
Я не здивована.
I'm not surprised. I doubt many outcast children survive long enough in the wilds to come of age.
Впевнена, немало дітей-вигнанців в диких нетрях не доживають до повноліття. Я ж думаю, скоріше тому, що діти-вигнанці то є рідкість.
I think, rather, it is because child outcasts are so rare. In all my years, I've only known of one other child who was cast out.
За все своє життя я бачила лише одну дитину, яку вигнали з племені.
A boy of thirteen who killed his mother.
Тринадцятирічного хлопчика, який вбив свою матір. Але на доведення п'ять років по тому він так і не з'явився.
But at the proving five years later, he did not appear.
Еге ж, я б здивувалася, якби він вижив так довго сам один.
I'd be surprised if he survived very long on his own.
Але принаймні він мав шанс.
But at least he had a chance.
Інші племена просто б стратили його.
Other tribes would have simply executed him.
Це, можливо, дуже важко для твого сприйняття, Елой.
It may be hard for you to accept, Aloy. But the practice of shunning is, relatively speaking, humane.
Але практика уникання, власно кажучи, є гуманною. Хм. Правда?
Oh, is it? Try it out for eighteen years, Tirsa, and then let me know.
Спробуйте пожити так вісімнадцять років, Тірсо, а потім дайте знати, як воно. Тірсо, чому мене зробили вигнанкою з народження?
Why was I made an outcast at birth, Tirsa? What crime could I have committed even before I was born?
Який злочин я могла вчинити щодо мого народження?
Aloy, this is not a question I can answer.
Елой. На це питання я не можу дати відповідь. Чому ні?
Why not?
Воно дуже просте.
It's simple enough.
А що моя мати?
And what about my mother? Is she here tonight, watching me?
Вона тут сьогодні? Спостерігає за мною? Чи вона мертва?
Or is she dead? Is she here?
Вона тут? Чи ніде?
Or nowhere?
Я впевнена, твоя мати тут із нами, але лише як дух.
I am sure your mother is here with us, if only in spirit.
Це ж взагалі не відповідь.
That's not really an answer, is it?
Просто щоб ви знали, Тірсо, я тут лише щоб отримати відповіді.
Just so you know, Tirsa, the reason I'm here is to get answers. Real ones.
Справжні. І коли переможу на доведенні, я вимагатиму їх.
And when I I will demand.
Я знаю, Елой.
I know, Aloy.
Я іншого й не очікувала.
I would expect nothing less.
What about Rost?
А що Рост?
Why was he made an outcast?
Чому його зробили вигнанцем? То він ніколи не казав тобі?
So, he never told you?
Казав, що присягнув ніколи не говорити про це.
He said he swore an oath never to speak of it.
Yes, as did I, and the other matriarchs.
Вірно. Так само, як я. Та інші матріархи.
I'm sorry, Aloy, but Rost's past is another secret I must keep.
Вибач, Елой. Але минуле Роста то черговий секрет, який я маю приховати від тебе. Оце так новина.
What else is new? Rost told me that matriarchs don't just lead the tribe.
Рост казав, що матріархи не лише очолюють плем'я. Що ще ви робите?
What else do you do?
We teach, offer counsel, give blessings.
Ми вчимо, даємо поради, благословляємо.
When necessary, we judge.
Коли необхідно, судимо.
Our only concern is the welfare of the tribe.
Наша єдина турбота – то добробут племені.
Among our number this year, we count three High Matriarchs and some thirty lesser matriarchs.
Станом на цей рік у нас три верховні матріархи і близько тридцяти просто матріархів. В чому різниця?
What's the difference?
Матріархи є бабусями з двома живими поколіннями нащадків.
Matriarchs are grandmothers with two generations of living progeny.
Але верховна матріарх – то прабабуся з трьома або більше поколіннями під її ім'ям.
But a High Matriarch is a great-grandmother with three or more generations to her name.
Так ми говоримо за покоління, надаючи нашим думкам ваги.
Thus do we speak for generations, lending our opinions weight.
Перш за все верховних матріархів.
The High Matriarchs most of all.
То чим більше дітей маєш, тим більше авторитету набуваєш.
So, the more children you have, the more authority you get?
Думаю, це ж лише один із способів вирішити, хто очолюватиме плем'я.
I guess that's one way to decide who leads a tribe.
Why would there be any other?
А нащо потрібні якісь інші?
Why does Lansra hate me so much?
Чому Лансра так мене ненавидить? Вона жінка із екстремальними думками.
She is a woman of extreme opinions. More than that, I cannot say.
А більше за це я не в змозі сказати. Немає моєї вини, що я народилась, або що матріархи вирішили вигнати мене.
It's not my fault that I was born, or that the matriarchs decided to cast me out.
Тут я на твоєму боці.
I side with you in this matter, but there are differences of opinion, and any vote of the High Matriarchs requires a majority.
Але маємо розбіжності в думках, а будь-яке голосування вимагає більшості голосів від верховних матріархів. Мені вже варто йти.
I should be going. I'm sorry if I've been too harsh.
Вибачте, якщо я була занадто жорсткою.
It's just, I've wanted answers for so long.
Просто я так давно бажаю відповідей. Я знаю, дитинко.
I know, child.
Ти не одна очікувала цей день всі ці роки.
You're not the only one who's waited years for this day.
Я молитимусь за твій успіх.
I will be praying for your success.
Це благословення було непоганим, миле та коротке принаймні.
That blessing wasn't bad. Nice and short, anyway.
Але я знаю декілька озерамських майстрів, які б влаштували краще феєрверк-шоу.
But I know a half dozen Oseram tinkers who could put on a better fireworks show.
Упс.
I hope I'm not throwing a wet blanket on your sacred ritual.
Сподіваюсь, не кидаю мокру ковдру на твій священний ритуал.
It was nice.
Він був гарним, справді.
Really.
Що ж, щасти тобі з цим доведенням.
Yeah, well, good luck in that proving thing.
Можливо, побачимось в Меридіані колись, хто зна.
Uh, maybe I'll see you in Meridian someday. Who knows?